Усі ми, коли спішимо на роботу, спішимо по справам, то в більшості випадків то як доїжджаємо? Автобусом, правильно? Ти виходиш з дому, йдеш на зупинку, ти ж на зупинці також чекаєш. Неважливо, це п'ять хвилин, десять, буває таке те, що може затриматись автобус. Я правильно кажу, бували такі ситуації, і я впевнений, що не один раз. Так ось саме в цих ситуаціях, коли ти стоїш на зупинці та чекаєш, замість того, щоб, наприклад, скролювати TikTok, я також буду виправлятись, бо, на жаль, я ще це роблю, але усе ж таки, то можна почати робити якусь справу. Це може бути одна сторінка, м, посвячена е, книжці, це може бути також е, одна річ, наприклад, монтаж короткого відосу, хоча б почати. І завдяки тому ти можеш трішечки заощаджити е, часу і, наприклад, коли в тебе буде робота, і вона закінчиться, та ти повернешся виснажений після роботи, то ти зможеш собі спокійно закінчити цю справу та ще вистачить трішечки часу на щось інше.